Продовжувати жити попри втрату зору. Наш наступний герой дивом вижив після мінометного обстрілу, а опісля ще метрів зо двісті самотужки наосліп рухався в пошуках бліндажа побратимів. Попри сильні сподівання, зберегти зір йому не вдалося, тож захисник вчиться жити по-новому. Каже, зараз посилились інші органи чуття. Саме вони допомагають якомога швидше адаптуватись до нового буття. Більше розкаже Оксана Ясницька.
Далі будуть ліфти. І два. Ось перший.
За допомогою тростини та уяви Сашко прокладає собі шлях у вже знайомому місці. Нині він вчиться по-новому сприймати світ завдяки іншим органам чуття, оскільки бачити він вже не може.
Чим більше рухай, рухаєшся, тим більше ти запоминаєш. Ти, тим паче, коли ти знаєш маршрут, тобі тільки трошки підкоригуватися треба. Ну, пару разів не вийде, звісно. І, ну, а так, звісно, виходить.
Захисник втратив зір на полі бою. Маючи досвід строкової служби, Сашко вступив у лави Зе Ес У. Спершу був розвідником, а згодом потрапив у штурмові війська. У листопаді минулого року під час відходу з позицій боєць разом з побратимами потрапили під мінометний обстріл. Сашко пам'ятає, як йому посікло обличчя та руки, в очах було темно.
Мені здається, що я ще секунд п'ятнадцять бачив, і потім різкий біль, виходить, і яка адська, адська біль була, і так, так щеміло, що я не знаю.
Сашко одразу по рації попросив про допомогу, але побратими його не чули, були далеко. Тому, зібравши усю волю в кулак, він самотужки наосліп вирушив на пошуки своїх. Коли врешті добрався до бліндажа, йому надали першу допомогу. Вже тоді боєць зрозумів, що шансів знову бачити у нього небагато.
Коли вже привезли мене в лікарню у Харків, то там врач сказав, що я тобі нічим допомогти не зможу. Те, що він зразу сказав, я люблю прямоту, щоб зразу казали напряму все. Приходилось вже жити з тим, з тим, що він сказав. І навіть зранку я встав, я вже усвідомлював, що я вже бачити не буду.
Та навіть тоді Сашко не опустив руки і одразу почав адаптовуватись до нового життя. У центрі «Незламний захисник» разом зі спеціалістом вчиться орієнтуватись в просторі, впізнавати побутові предмети, користуватись комп'ютером та опановувати тростину.
Ми йому пояснювали, для чого це тростина, як нею правильно користуватись, як контролювати свою безпеку. І Олександр – це, певно, такий пацієнт, який дуже добре вчиться і дуже добре має уяву. І найголовніше – це його мотивація.
Реабілітація незрячих, кажуть фахівці, нині дуже затребуваний, але водночас нерозвинений напрямок. Поранених захисників, які частково або повністю втратили зір, із кожним днем стає все більше, а ось спеціалістів бракує.
Ніхто з такими випадками в нашій команді не зустрічався. І до нас приїжджають різні фахівці з різних центрів, і вони так само Ми їм запропонуємо такі навчання, і вони їх проходять і дуже багато дізнаються. Тобто, якщо б ми зараз на освітньому програмі в університетах запровадили три-чотири лекції, якісь базові, ми би випустили багато фахівців.
Сашко ж певен, життя після втрати зору можливе, воно просто інше і до нього треба звикнути. Після реабілітації захисник мріє поїхати додому у рідні Прилуки і нарешті обійняти маму.
Життя продовжується, я не знаю, що робити далі. Ну, якщо зараз упасти духом, то ну, що буде далі? Це буду тобі носити, у магазин водити. Ну, я щось не хочу такого.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.